Всім добрий ранок. Починаю нове відео із ось такої маски. Давно хотіла спробувати з колагеном, дуже нашумівша. Її потрібно наносити на цілу ніч. Я вирішила зробити вдень. Подивимося, коли вона стане повністю прозора. Як ви бачите, пройшло пару годин і маска стала практично повністю прозора. Подивимося, який буде.
У нас сьогодні супер дощова погода, цілий день дощик, велика вологість. Я зняла маску і не скажу, що прям в захваті, непогано зволожує. Я, правда, цілу ніч не тримала, тільки вдень пару годин, але е, прям вау-ефекту не побачила. Але це може бути зв'язано з тим, що зараз в мене дуже погано шкірою на обличчі, дуже багато висипань, в мене стільки не було ніколи в житті. Але це через хворобу. Я думаю, як долікується, стане трошки краще.
Сьогодні в мене дуже багато справ, тому стараюсь зранку швиденько приготувати на весь день їжу. Це у мене суп, дуже дієтичний, але це все, що нам можна. Трошки кращого в мультиварці зробила курку з вершками.
Поставила патчі, завжди, коли готую, прибираю, стараюсь паралельно робити масочку. Іду доробляти роботу, тому що ще маю по справам піти в одне місце. Також зустрічаюсь з хазяйкою квартири, яку ми орендували. Буду її здавати і віддавати ключі. Ми вже там все прибрали, все забрали. Можливо, вам ще встигну її показати.
Все, чекаю на квартирі хазяйку. Буду здавати ключі, роблю вам екскурсію, де ми рік жили. Ось така ванна. Дуже мені подобався тут ремонт, дуже гарний, продуманий. Кухня-студія. Бачите, тут всі деталі прям продумані хазяйкою були, до аптечки, де вам шити, все-все-все. Ось тут дуже багато меблів, було де все складати. Правда, нам було трошки тісно, але якщо хтось один, то взагалі ідеально. Ось така спальня. Бачите, наша погода сьогоднішня, ще супер осіння. І тут була, тут я, тут була в нас гардеробна. Все, очікую її приходу і буду віддавати ключ. Вийшла в місто купити подарунок кумі. І ми з чоловіком зайшли в Бондаренко, і там є ось такий десерт сакура. Мені не дуже можна, але вирішила з'їсти одне тістечко перший раз за місяць і п'ємо ось такий чай. Тістечко сакура гарне і дуже смачне, якщо любите мусові тістечка. Швиденько вам покажу ось такий гарний подарунок. У нас є е, ось такий магазинчик, він весь рожевий. Я, наскільки знаю, це сітка по Україні. І купила, у мене в куми було день народження, їй подарунок.
Зараз була гарна ціна на ось ці пінки Білов. Дуже гарний аромат, гарна пінка, Ліза, наприклад, обожнює. Далі у подарунок ішов шпатель до моєї тепер улюбленої маски, охолоджуючої від містера Скрабера. У мене є така сама, дійсно дуже гарний охолоджуючий ефект і вирівнює тон шкіри, плюс дуже гарний об'єм. І також я не пробувала, але чула дуже багато гарних відгуків на ось такий кривавий пілінг від Holy Skin. Е, говорять, що це повний аналог Ordinary. Зараз закінчу Ordinary і на наступний раз візьму собі Holy Skin. Ось такий в мене вийшов гарний в такому пакетику подарунок, вони навіть бризкають зверху парфум. Ще вам покажу. Сьогодні забрала з пошти. Як завжди, приходить нам коробочка від клубу Дісней, дві книги, і на цей раз прийшов ось такий набір Лего. Вже зібрали ось таку класну машинку. І е, два, дві книжечки в новорічній тематиці. Крижане серце – це Різдво з Олафом. Подивіться просто на це оформлення, дитина в захваті, коли вечором її читати. І інше – це Крижане серце історії про друзів. Подивіться, ну це просто вау, вау і вау. І ще мені подобається, на поличці дуже гарно виглядає. Заходила в Аврору, хочу послати подарунок сестрі. І там взяла, народилась в неї дівчинка, ось таку класну іграшку. Ще є малий, Лізкин двоюрідний братик, ось такий набір йому зараз на Різдво. Ліза випросила їй, взяла ще одну лапку, там завезли. Ось така класна, зараз їй зразу віддам грати. Ще набрала купу різних розмальовок, йому чотири роки. Думаю, якраз дуже сподобається, я пам'ятаю, в цьому віці Ліза любила саме такі великі розмальовки, щоб було зручно малювати. Це взагалі різдвяна, з олівчиками. Цю взяла Лізі, це трошки для більших діток, двадцять чотири дні до Різдва. Тут різні поробки на кожен день, ще навіть є лист до Санти. Думаю, Лізі сподобається. З першого грудня будемо робити. Щось таке цікаве. Дуже цікавий набір для творчості, щоб займатися дітками. Взяла ось таку, а це вже також на подарунок, енциклопедію з наліпками, з тваринками. А далі найкращі історії та ігри головоломки. Я думаю, це також буде цікаво малому. Тут багато різних цікавих ігор. І була в Сенсеї, взяла трошки одягу. А малій ось таку класну кофточку з кицями. Дуже мені сподобалась дитяча різдвяна колекція. Два ось такі бодіки, дуже зручні на кнопочки. Зараз в Сенсеї Багато новорічного. Взяла ще ось таку з машинкою. І а, Андрюшкові такий класний кофту також саме новорічну. Ось такі невеликі покупки у мене.
Ранок п'ятниці ходила здавати аналізи, по дорозі зайшла в сільпо. Зараз буду робити тівтелі з курячим фаршем. Потрібно було взяти. Взяла Лізі дві актімельки, вона дуже любить. Чоловік підсів, дуже любить на сніданок ось такі різні вівсянки. Взяла декілька упаковок, будуть по акції, треба буде взяти більше. На тівтелі також взяла ось таку томатну пасту. Закінчилась, ми любимо кукурудзяну крупу. І я не снідала, бо здавала аналізи, швиденько ставлю в духовку сирники. Сирники в духовці дуже мають цікавий смачний смак, плюс вони не жарені, це також корисно. І не знаю, чи встигну, ще планую спробувати спекти печивко, в яке входить тільки банан і кунжут. Ну, це я вам вже покажу.
Ставила вже рис, чайник, сирники. Іду працювати, лише швиденько зроблю сніданок. І хотіла вам показати зимову казку, яка в нас за вікном. Подивіться, як гарно. Ліза була в захваті, прям стояла і дивилася на сніг. Це перший сніг о, у нас в Ужгороді.
Готую тівтелі в мультиварці. Тут варився рис, тут зробила водичку, томатну пасту, сметану, перемішала, додам різні приправки. Тут відварений рис мішаю з фаршем, додам терту морковку і шматочками дуже дрібненько порізаний болгарський перець. Сформую самі тівтелі і поставлю тушкувати.
В епіцентрі почалась Чорна п'ятниця. Ми замовили собі в гардероб шкафи, забрали навіть комодик, ну, будемо складати з часом. І а, взяли, нам не вистачало килимків. Ось такі для а, туалету. А, цей зараз поставлю при вході, дуже мені сподобався, як виглядає. І в ванні у мене один такий є маленький, потрібно було ще один побільше. Саме цікаве, зараз буду розпаковувати. Взяла поменше відро, хочу подивитись, як буде. А, ось таке із самовіджимом, із шваброю. Невеличке, але спробувати те, що треба. Вже бачу, що нема... А, ні, вроді є навіть сама паличка. Зараз будемо розбиратись. І по дуже гарній ціні по акції ось такий пилосос Керхер. Спробуємо також вімкнемо, потім вам розкажу, як. За шістсот гривень дві ось такі насадки в комплекті. Вони менші, ніж звичайні. Сама швабра менша, але ручка велика, зручна. І тут в один відсік, я так розумію, водичку, а в другий сушимо. Буду пробувати, думаю, в принципі, нам вистачить.
Хочу спробувати зробити печиво, побачила в тіктоці. Потрібно збити блендером один банан, додати кунжут, запекти і потім поставити е, пасту. У мене ось така мілка шоколадна. Зараз подивимося, що вийде смачно. Пара хвилин і печиво готове. Піджарила кунжут, змішала з пюре з банану, яке збила у блендері, п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів і потім ще десять хвилин дати підсушитись печивку. Зверху шоколадна паста. Виходить швидко, смачно, всього з трьох інгредієнтів.
Бачились з Сандрою, вона передала тут Лізі подарунок і мені привезла ось таку свічку. Просто подивіться на цю неймовірну упаковку і новорічний настрій. Просто подивіться на ці деталі. Аромат свіжий, тому що це аромат бавовни. Прям просто вау, буде робити нам класний новорічний настрій. Ось. Просто вау, вау, вау. І Лізі ось такий набір для творчості. Новорічна листівка Святому Миколаю. Ліза вже дуже хоче робити, їй цікаво. А така книжка «Різдвар». Дуже мені сподобалась. Це з книгарні є. Подивіться, які тут ілюстрації і мало тексту. Лізі сподобається, тому що зможе швиденько сама вже її прочитати. І ще ось така замок принцеси, мега наліпка. Тут дуже багато наліпок, і потрібно також читати невеличкі завдання, куди які наліпки ставити. Ось такі в нас класні подарунки. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був з нами. Всім па-па-па-па!